Всім привіт, народ! Нарешті я вдома і знову починаю займатися своїм тракторцем. Сьогодні по проханню підписника я буду знімати розміри з навісного пристрою. Сергій, хто як називає. Вирішив зняти відео, бо попросили розмір зняти. Думаю, відео буде понятніше і для більшої аудиторії пригодиться. Так, значить, на цьому тракторі така навіска. Такі дві тяги. Довжиною вони я буду міряти від країв або від центру. Так. Спочатку від центру. Центру тяги 56, но вона йде вигнута, вона йде, бачите, так прогнута. Вона йде прогнута, то з прогибом 56,5 виходить, от. З прогибом. А ціла тяга завдовжки 52. Так, 46 і пів, 46, 47,5 з прогибом. Так, воно виконано з металу товщиною 1,5 см, навіть я би сказав 1,6. Ширина її 6 см. Бачите, бачите, 6. На ній є набір отворів отаких. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І вони от так. Тут два зверху, тут два знизу. Отут отвори йдуть. Це щоб не стикалися оці тяги. На відстані центр 2 см. І тут так само, навіть не скажу, що там є 2. Думаю, менше буде. Сантиметр. Нижній йде на сантиметр. Верхній йде у нас на 1,5 сантиметра. Тут йдуть яблучка. Яблучка з 16 пальцем. Палець на 16 тут іде. Так, яблучка не знаю, хто буде відки брати, як будуть робити. Я робив от тягу саморобну, там є відео, подивитись, як яблучко робити. Тяги такі. Відстань в кінці у мене між тягами виходить 50, колія трактора рівно метр. Так їжджу, так мені подобається, повністю влаштовує. От, рівно метр колія у мене від центра до центру. Так, сама рамка. Рамка у нас із труби 6 на 6 см на 3 і товщина стінки 4 мм. Це дуже така тверда трубочка. От, ці тяги у нас виконані також з металу 16. Так, навіть не сказав, 16 більше буде. Метал у нас тут 10, 17 метал. Від центру оцеї осі у нас є 16 з половиною.
От, 16,5 від центру. Тут немає ніяких ні пальців, нічого. Діаметр теж всередині 17, то вже розковиряний. Висота оцих тягів, вони можуть бути які хочете. У мене на даний момент від центру до цього 18,5. І оця у мене 18, 18,5 також. Так, довжина тягів, я вже сказав, чи не казав, не знаю, від центру 17, так. Ця балочка, ну не балочка, ця вісь, вона з грубого металу, і він має 4 см, сороківка. Як вона зроблена? Тут є шліци і тут є шліци, тут також є шліци. Всередині отвори, запихаються в отвори пальці, і пальці контргаються от такою штукою. Не знаю, буде видно, тут палець законтргаєний. І воно на пальцях отут ходить. Воно може право-ліво подаватися, просто зараз мороз замерзло, не видно. Так, і залишається ось ця тяга у нас. Від центру вона в мене має 18. Від центру до центру 18 см. Виконано з грубого металу. Метал 23 мм. Можна сказати, що 22, тому що, або й 20, тому що тут є таке прослаблення легеньке. От. Центральна тяга у мене саморобна. Довжиною зараз вона у мене 41. Ці тяги купуються на ринку. У мене були старі, я їх просто зрізав і зменшував. Зараз на ринку є права ліва різьба. Купуєте, ставите. Ці вушка також куплені нові. Ставите, і все буде у вас гарно. Також ще можу порадити. Тут колись були пальці, купуєте болта, але купуєте болта, болт також на 16. Купуєте болта, щоб не було різьби на болті, а тільки в кінці. От тут у мене тільки різьба, щоб законтргаїти. Тут всередині немає різьби, тому що різьба, само собою, зюрзається, її не буде. Ну, от така тут система навісочки. Проста. Кому інтересно, я ще такий розмір дам від цієї осі до цієї осі 27 см. Отак. Це будуть всі розміри, які вам потрібні, щоб виготовити навіску. А, не всі, брешу. Центральна тяга знаходиться у мене на різних висотах. Може бути на висоті 11, на висоті 13 і на висоті 16. Так, на висоті 16 см від ось цієї осі. Ну, від низу вони будуть також по-різному. А в даний момент труба приварена від низу. Від осі до центру труби 10,5 см. Ширина 42 і 42, рівно 42 сантиметри. Ширина цієї набалдашки, як воно? О, ширина тієї осі у нас 45 сантиметрів, 35 сантиметрів, 45. Ну і все. Надіюсь, комусь буде в пригоді. Підписуємося на канал, ставимо лайк, з вами був MasterDimon, до зустрічі.